У Палаці культури молодіжний сьогодні галасно. Тут відбувся святковий фестиваль з Різдвом Україно. У фестивалі, як і зазвичай, бере участь велика кількість різноманітних творчих колективів. Алле формат трох изменился. В этом году проходит уже 17-й традиционный фестиваль с Рождеством Украина при поддержке народного депутата Вадима Новинского. В этом году, учитывая все карантинные ограничения, мы решили его провести в онлайн-формате. Это новое, непривычная для коллективов, для деток. Мы видим сегодня, что для них это очень позитивно. Вот то, как они одели костюмы с хорошим настроением после Нового года в канун Рождества выступают здесь, показывают свои номера. И думаю, что весь Мариуполь потом посмотрит этот фестиваль онлайн. И те звездочки, вот те наши дети, которые дарят сегодня нам добро и веру в то, что все возможно, и с Божьей помощью у нас все всегда получается. Ну а за лаштунками фестивалю справжня активна подготовка. Кто-то повторяет знакомые рухи, А хтось підправляє свій сценічний образ. А ось дівчата з вокально-хорового класу райдуга школи мистецтв зосереджені більше на виступі аніж на інтерв'ю. Мене зв... звід ну як там не можу. А що у вас за мису таке? Воно Воно сратеє. <рес> <рес> Народний художній колектив ансамбль хореографічних мініатюр «Вітерець» показав на сцені військовий танок. Це дуже така складна тема, але ми якось вирішили її так освітити. Дуже тематичний танець такий. Я в образі льотчика, який після війни прилетів і прийшов на, так, як, на танцплощадку. Тобто вже праздник, веселье після війни. Все закінчилося, всі люди радуються. Усі керівники колективів, які брали участь у фестивалі з різдвом України, Україну отримали сертифікати і дипломи від народного депутата України Вадима Новинського за високопрофесійну майстерність молодого покоління. І, хоча фестиваль був наповнений гарним настроєм, ефектними костюмами і запальними виступами колективів, все ж декого не вистачало. Жалко, що з річері хочеться щоб похлопали. Ми надіємося на те, що ковід закінчиться, всі карантинні обмеження будуть зняти. Ми, звісно, з судовольцем при. Народного депутата Украины Вадима Новинского будем всячески помогать нашим коллективам, любым инициативам, которые я думаю будут направлены на укрепление православной веры, на то, чтобы развивать таланты наших детей, помогать всем, тем, кто нуждается, и надеюсь, что все будут счастливы, здоровы и благополучны. А як завжди, в все эти замечательные рождественские выступления детей, к сожалению, не могут. Творчі діти маріуполя вітають усіх людей з святами та бажають. Щоб цей карантин вже нарешті закінчився. Щоб до тисяч двадцять 2021 рік став набагато кращим за 2020. Любите своє дело и относитесь к этому серьезно. Больше позитивных и ярких эмоций. Я бажаю людям маріуполя, щоб вони всі були здорові та їх життя було наповнено би щастя, щоб вони були здорові і ніколи не грустили. Щасливих святків, щастя і розвиватися творчо. Іскать е, позитивні моменти во всіх, навіть негативних каких-то е, ситуаціях, щоб все було класно. Коли їхня день, коли хрестування повья. І все буде хорошо. Вероніка Оцевич, Сергій Макартичан і вся команда Маріупольського телебачення для МСН.